Хвойні рослини також потребують, щоб їх за ними доглядали, щоб їх підформовували. В нас є унікальна зараз можливість, отакі свічки, бачите, вони вже починають знизу давати такі вже по типу справжні іголочки. Тому ми можемо зараз сміло підходити і оці наші свічечки їх обрізати. Ми формуємо ось таким, можна сказати, шариком, тому нижні ми максимально десь по половинці забираємо, а верхні, тут сама більша енергія росту, тому ми їх забираємо максимально низько. Буквально оставляємо десь там по, по три, по чотири сантиметра самої свічечки. Ось так ми це все діло проводимо. Ось можна зблизька глянути. Чим ми ріжемо, у нас є отакі ножнички. От вони дуже гарно, точково ми собі дивимося. Ось так і підрізаємо. Тоді наші хвойні будуть гарні, пишненькі. Ми пізніше вам покажемо, як воно вже, оця іголочка повністю е- розійдеться в горизонтальне положення, і вона буде така пишна, пишна, пишна. Так само проводимо ось на таких соснах, як видно. Е- Тут ми більш таким грибочком формуємо. Обов'язково треба, щоб був гострий секатор. Ось так собі акуратно, акуратненько проходимо. В такому стані наші хвойні, вони не, не будуть стресувати, вони гарно відновлюються. До речі, на таких оцих свічечках тут закладаються, тут закладаються сплячі брунючки, які в подальшому, це ми, бачите, ми її кожного року підрізаємо, і вона в нас така буде пишненька. Так що формуйте свої хвойні рослинки правильно, не боїмося, беремо в руки сікатор і підстригаємо. І все буде гаразд. Слідкуйте за нами, будемо вам розповідати, що ми робимо, як ми їх підрізаємо, як ми за ними доглядаємо, щоб були гарні результати. Усім гарного вечора.